Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Наша колядка – це не лише пісня, а потужна зброя культурного фронту. Вона об'єднує усіх нас у часи важких випробувань. Різдвяним вертепом даруємо надію, натхнення та зміцнюємо віру в нашу перемогу.
Ой, слава тобі, Господи, що до хати вже добрела, бо цілий день на по базарі бігала, поки все скупила, щоб до свята. Зовсім сил нема, зморилась, трошки хоч відпочину. Сяду.
Хата не прибрана, а колядники вже на нашій вулиці.
Ой, я зовсім ти мене перелякав, щоб ти був здоровий. Ну то й що на нашій вулиці?
Мабуть, піду переодягатися, не личить ще так гостей зустрічати.
Та переодягнешся, будеш гарний, не хвилюйся. То тільки ж поможи вже хату підмети, хоч трошки допоможи мені. А я...
Добрі люди давно вже хазяйки должні прибрати.
Що ти там ще й бурчиш? Давай сама приберу. Якщо матимеш мені стільки бурчати, іди вже та й прибирайся, бо дійсно прийдуть колядники.
Якщо не подобається, то бери сама замети.
Та й замету, приберу, іди вже, прибирайся, щоб був кращий за всіх. Каже, що нічого не приготовлено, та в хаті ніби то й прибрано, та й на столі вже все є. Чого то казати, що нічого немає? Ой, все добре, що там говорити, чую вже. І колядники йдуть, як здорово, свято ж у нас. Чую, десь колядники вже по вулиці ходять, та може й до нашої хати зайдуть.
Доброго вечора! Дозвольте колядувати.
Доброго вечора. Дозволяю, просю до хати.
Дякуємо.
А чи вдома наша господиня?
А чи все вона приготувала до вечері, до коляди?
То чекала на вас, адже свято, заходьте, дівчатоньки, голубоньки, та колядуйте, та приходьте до столу такого святкового. Дуже дякую, що прийшли.
Ой, яка краса, як все смачно, як все гарно до діла приготовлено. Дякуємо. Дівчата, а давайте таким гарним господарям гарно заколядуємо.
А давайте.
А давайте.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Коляду, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Коляду, Україно, коляду, моя нене, коляду, Україно, колядуй, земля. Коляду, Україно, коляду, моя нене, коляду, Україно, колядуй, земля. Коляду, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Коляду, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Коляду, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Коляду, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно.
Дуже гарно дівчатка колядували. Дуже ми раді, що ви завітали. Правда, господарю?
Так.
Завітали до нас, знайшли час, таке гарне свято. Тож просимо ближче до столу проходьте.
Пригоститися, чим раді, тим багаті.
Ой, скільки смаколиків.
Заходьте, заходьте, будь ласка, заходьте. І пиріжечки у нас на столі є, а пампушки які чесничком
Пиріжечки.
Ой, гарна ви
смачні.
І кутя.
господиня, дуже гарна.
І кутя.
Да.
Присідайте на нашій лавці.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо.
А я калачиком вас пригощу свіженьким. Ось тільки з печі. А ну, господарю, диви, щоб руки не обпік. Зараз ми його дістанемо та й на стіл покладемо ще один. І нашим колядникам потім і дамо, щоб вони з ним далі ходили.
Дякую, дякую за гостину.
Дякую. Дякуємо, дякуємо. Ну що ж, дівчата, будемо дякувати вже господарю, господині за такий гарний стіл. Дякуємо вам. Бажаємо вам в році новому щастя, здоров'я, мирного неба. І щоб був повен стіл завжди
Дай Боже!
Дякую.
і повна хата людей.
Дай Боже!
Прийміть від нас цей хліб на добро і врожай. І господиня вам щас дасть ще.
Гостинці, як годиться, де ж ваша торбина? Прийміть цей хліб, господарю, вручай їм, дівчаткам нашим.
Ось він. Дякую.
А ваша торбинка, щоб була завжди повною, до всього добра туди поставили.
Дякую.
І пиріжечків, і яблучок, всього та всього. Дякую вам, дівчатка.
І вам.
Хай дорога ваша буде легкою, та в кожній ще оселі, що вас чекали. І всіх ви, щоб кожну людину, кожну хату не обминали і дарували радість. Хай вам щастить!
Дякую.
Будьте здорові!
Дякую.
Ну що, дівчата?
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб ви і ми щасливі були. І на цьому слові бувайте здорові!
Дякуємо.
І вам здоров'я бажаємо!
А ми йдемо далі колядувати, дівчата, у нас попереду ще стільки сімей, стільки хатів.
Так, так. Дякуємо вам.
Всі на вас чекаємо,
Дякуємо.
Все, до побачення, до
будьте здорові!
До побачення, до нових зустрічей!
побачення.
Дякуємо, що завітали! От та й добре, що сьогодні в наші хати теж гості прийшли. Хай в новому році все буде добре. То сядемо з тобою та хоч Вечеряємо.
Дорогі земляки, вокальний колектив "Удобняночка" вітає вас зі святом, з Різдвом Христовим!
Христос ся рождає!
Славімо Його!